Всім привіт! Заїхав у таке дуже гарне місто Косів. Це ніби вже тут не Косів. Це вже до Смодної чи це
Це Черганівка, але змагання будуть на Смодному.
Черганівка? Косівський район, Івано-Франківська область. Хочу повідомити всі деталі. Я думаю, що багато вже хто видів, знають. Планується благодійний такий захід, фестиваль кінний, ОҐЕР ФЕСТ. І хочемо розказати деталі, що, як і коли буде відбуватися. Всіх любителів коней запрошуємо підтримати з конями, хто як годен. Буде збір на Збройні Сили України. Буде такий благодійний фестиваль. Це буде відбуватися 15, 16, 17 серпня. 15-го там буде щось таке, конференція. Більше буде 16-го, 17-го, субота, неділя. У суботу 16-го буде змагання однокінка до 500, до 700.
Ні, то буде дві категорії, до 600 і понад 600.
І так, тут вже змінилося.
Так, там ми так поділили та дві категорії.
Ага, це вже буде до 600 і від 600. Буде дві категорії. Змінилося трохи в організації. Це буде однокінка в суботу. У неділю будуть парні змагання. Так що всім любителям приїздіть, підтримуйте. А зараз по черзі розкажемо трохи про цих коників. Зараз поїдемо ще, покажемо Фредеріка і Молодняк. Кому цікаво, продовжуйте перегляд. Так, є тут така молода бельгійка. Це на тручею потік.
Так, він хуліган трошки.
Так, як вона називається?
Хуліган. Давай, давай я це потримаю. Ходи, малий, я потримаю, бо не заважай.
Як в неї кличка?
Малія.
Малія. Скільки то їй?
4 роки було навесні.
Навесні тепер було 4 роки. Покрилася цим Фредеріком.
Так.
Кобила Так, 4 роки навесні тепер було. Покрита Фредеріком. А УЗД десь щось робили своїм кобила.
Ні, нічого не робив.
Нічого не робили. Та то вони постійно тут перевірка, що тут якби щось то.
Так, жеребець коло них час від часу.
Так, що жеребець буде, якби щось, то він буде чути. А така справа. Кобили повідпасалися. Тут такого тіла набрали на себе ж. Краса. Мечки ви постригли?
Прошу?
Це мечки постригли були їй?
Ні.
Так, ну якби назад не ще пострижені. Я думав, що може на зиму підстригали десь.
Ні, нічого не треба.
Так, є такий лушок. Цей лушок буде у продажі.
Так, тому нема мені потреби його тримати.
Є такий жеребчик від тої кобили, від Іванки. Зараз покажемо ближче його маму. І від жеребця, від Харіка молодшого, цього, що Юрія Явдошняка у Ключаві. Ось такий є жеребчик. Скільки йому тепер?
10 березня народжений, що це виходить?
10 березня він народився.
4 місяці.
Так, і він може бути на продаж. Ціну кажете, чи договірна?
Я не знаю, будемо думати.
Ви ще ціни ще не знаєте. Зрозумів. Так що номер буде під відео. Це номер буде і за організацією, але що якби комусь треба, що там, щоб хотів знати, як добратися, бо де, нагадую, захід буде у Івано-Франківській області, Косівський район, село Смодна. Тут зразу перше село за містом, за Косовом, таке коло самого майже.
Під'їзд, асфальт, легкий доїзд, не треба нікуди їхати.
Так, доїхати там дуже легко, там все практично з асфальту з'їздиш і вже на місце. Там люба легкова машина. Місця там багато є, що парковки там буде де ставати таке, що не треба буде ні підходити, ні це.
Так, буде машину лишити.
Все, звичайно, доїздиться легкову машину до самого заходу. Буде і концерт благодійний, все організовано буде на вищому рівні. Така справа. Так, це є мама цього жеребчика. Кобила дочка Харіка. Якщо я не помиляюсь, з того старого Харіка.
Султана.
А, Султана. Так, це вже внучка.
Внучка Харік.
Я щось попутав. Це дочка Султана. Султан по радянській кобилі і по Харікові старшому. Я думаю, що то знаю багато. Вона і похожа, дуже вона похожа.
За колір взяла вже султан. Дає і ноги біленькі, пролисина. Отака кобила. Кобила доста висока, довга. Покрита теж Фредеріком. Тут доста гарна місцевість. Вони собі вони аж туди на той бік переходять, чи то
Так, вони всі там пасуть, пасуть.
це геть аж той бік тако через цей потічок аж з того боку вони туди всюди пасуть. Мають тут небагато місця. Все, електропастухом. Так, йдемо далі. Так, є ще одна бельгійка.
Це Аміра.
Аміра. Це вона була одна з саме перших людей, так?
3 роки було на
Так, 3 роки навесні тепер було. Вона стала мала така трошки.
Потримати?
Я хочу розвернути, бо вона стала така долина. Отака. Теж дуже моцна кобила. Тут для любителів, хто хоче приїхати, подивитися, то тут буде на що подивитися. Тут таких екземплярів. Тут дуже, дуже буде на що глянути. Пррр. Ну, все грубезне. Ширина. Бомбезні кобили. Це теж покрита, так? Повідпасалися на воле собі. Так, там є ще дві кобили. Ще дві бельгійки. Так, ідемо показати, що там є дві кобили. Так, є ще тут такі дві бельгійки. Вони зупинилися тут поки що в Косові. Будуть теж, чекають на фестиваль. І тоді вже будуть їхати собі далі. Так. Є така чорна, дуже моцна кобила. Тут висота, напевно, якби я коло неї став, то якраз десь коло метра 80, певно, мало би бути.
Дуже велика.
От якби хотів вискочити, би проїхатися, тут треба або з доброго берега, або хто знає Віктора, то знає, що Віктор не маленький чоловік. <laughs> То подивіться, як тут кобила виглядає.
Я 1,90 м,
Віктор має 1,90 м, тут подивіться, що кобила.
1,80 м десь є, я думаю.
Тут по-любому 180 має бути десь на лінійку. Це моща. Дуже мало таких екземплярів є. Я її в інтернеті видів, але вживу вижу перший раз. Тут і розкол теж доста. Вона ще не має такої форми, як би вона могла набрати. Але все рівно тут. Так, і є ще одна така. Не знаю, чи вони на продаж, чи продаються, чи не продаються.
Я теж не знаю.
Я думаю, що кому буде цікаво, то це можна узнати, передзвонити номер господаря можемо продиктувати, якщо комусь буде цікаво.
Та що буде кому цікаво, так тоді.
Так. Така дерешка теж моцна, але просто коло це є чорне, то вже зовсім інакше все виглядає. Тут якщо би пригнати між ці три кобили, якби поставити таку якусь з наших коней звичайних, то де би можна було порівняти. Але хто буде на фестивалі, то подивиться вживу, як то так.
Подивляться вживу. Хай стануть коло неї, подивляться і відчують.
А якщо підтримають, що позвозять коней, що буде з чим порівняти, то тоді зовсім інакше ще виглядає тутка.
Коней негарних нема, всі коні, кожен кінь має свою красу.
Так.
Одні величину, одні ще щось. Всі мають, всі вони гарні.
Тутка нема з чим порівняти, так би з чимось меншим, бо тут усі, якщо як не чистокровні, то є мішана кров вже, і то вже зовсім інакше виглядає.
Але мають всі дуже гарні на свою вагу, так вони біжуть, якщо галопом піднімаються, то навіть не відчуваєте, що там.
Тут тече вода собі в долині, тут є, так?
Є вона пересхил, тут вверху ванна є вода, тут люди качають їм воду, вони п'ють.
Ага. Що вони мають такий?
Так що їдемо далі. Зараз покажемо ще Фредеріка. Всім гарного перегляду.